Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір. Це програма «Дорогі депутати» в цьому випуску.
Про статки найзаможніших народних обранців восьмого скликання.
Про 5 найстроєвіших депутатських автівок від відомої гонщиці Ірини Протасової.
Ну і на завершення про парламентську дисципліну та її порушників.
Ну і почнемо з важливої цікавої події. Депутати оприлюднили свої декларації за 2013 рік. Щоправда, не всі їх оприлюднили.
25 народних обранців не вказали доходів, серед них такі, як Дмитро Голубов, бізнесмен, військові Дмитро Ярош, Андрій Білецький, Михайло Гаврилюк, Володимир Парасюк.
Ну і також Євген Рибчинський, шоумен, медіаменеджер, багатьох скликань депутат Віталій Чепинога і
І наша колега, навіть Тетяна Чорновіл, журналістка, яка займалася журналістським розслідуванням.
Ну і давайте перейдемо до топ-5 за доходами, оприлюдненими в декларації.
Ну і найбідніша серед найбагатших представниця опозиційного блоку, сестра Сергія Льовочкіна Юлія, задекларувала 39 мільйонів гривень.
Четверта позиція за Олександром Фельдманом, харківським бізнесменом. Понад 60 мільйонів гривень він задекларував, позафракційний.
Ну і Сергій Клюєв, чий брат переховується нині у Російській Федерації, задекларував у 2013 році прибутки, бачимо, майже 70 мільйонів гривень.
Олексій Савченко – це друга позиція, блок Петра Порошенка, 236 мільйонів гривень задекларовано.
Ну і на першому місці Андрій Журжій, представник об'єднання «Самопоміч», задекларував 254 мільйони гривень.
Нам наразі вдалося поспілкуватися з цієї п'ятірки лише з Олексієм Савченком.
Нинішній заступник голови бюджетного комітету починав свою кар'єру у 90-х на керівних посадах у київській міліції, згодом був банкіром.
В багатьох банках також був він першим віце-президентом Київміськбуду будівельної корпорації, очолював концерн «Державний Укрспирт» і навіть пробував себе колись як співак шоу-бізі.
И на прочность в полной мере я хотел себя проверить, чтоб понять, чего я стою и кто я. Победителей не судят люди.
Ну а тепер від романсів до фінансів.
У вас, відповідно до декларації за 2013 рік, ви друга найбагатша людина у Раді. Скажіть, будь ласка, яким чином ви заробили такі кошти і чому не задекларували ніякої нерухомості? 236 мільйонів, якщо не помиляюсь, так?
Ну, я не помню, можете напомнить, сколько?
236, так.
Вам українською мовою відповісти?
Як вам зручно?
Да?
Нам не принципово.
Скажіть, а навіщо вам потрібно, як я заробив гроші?
Ну, це питання відкрите. А це проблема для вас відповісти?
Ні, у мене нема проблеми відповісти, але я хочу, щоб ви мені сказали, навіщо вам це? Щоб ви далі розказали людям, як можна заробляти гроші чи ні?
Ну, наприклад, та історія успіху.
О, це вже інша справа. Якщо це історія успіху, тоді я усім пропоную. Я займався, у мене були активи, у мене було там декілька об'єктів нерухомості, дуже великих. Я їх просто продав і все, я отримав за це гроші.
Які, наприклад?
Я не хочу казати, але я скажу про інше. Я заплатив, минулого року заплатив державі десь приблизно 10 мільйонів податків, як фізична особа.
Угу.
Я вважаю, що це найвищий результат, який є сьогодні.
Угу. Але ви не задекларували в тій декларації ніякої нерухомості. Невже у вас немає ні квартири, ні будинку, ніякої, ні присадибної ділянки?
Ви розумієте, я зараз займаюся цим питанням. Зараз займаюся цим питанням.
Яким саме?
Стосовно того, щоб у мене була квартира, там машина і якісь там інші речі, про які ви кажете. Чому? Тому що, якщо ви не знаєте, я хочу вам наголосити, 1,5 роки я знаходжусь на війні. Спочатку я був на Майдані, після Майдану я був на війні. Сьогодні я є президент Національної федерації самбо, тому у нас сьогодні 2300 осіб, які знаходяться на війні. Постійно хто згине і таке інше. І саме перед виборами я приїхав десь приблизно 24 числа з АТО. Тому трошки мені було не до якогось майна, про яке ви кажете.
Ні, ну у вас же є будинок, який ви повертаєтесь, родинний.
Ви мене почули? Ви мене почули чи ні?
Немає взагалі ніякої квартири?
Я кажу, ви мене почули.
Ні, ну я хотіла від вас відповідь нормально.
Ви мене почули чи ні?
Ні, це не відповідь на питання. Ну ви не відповіли на питання.
На яке саме?
Чи у вас є якась нерухомість?
У мене нерухомість згідно моєї декларації. Бачили?
Там нічого не записано.
Ну ви бачили її?
Так.
Подивилися?
Так.
Все. Я вважаю, що це відповідь. Дякую.
Ну і треба сказати, що Олексій Савченко не входить до рейтингу найзаможніших українців за версією журналу Forbes, тобто його прізвище не фігурує у топ-100. Но, щоправда, там є такі народні нинішні обранці, як Вадим Новінський, також Константин Жеваго і Сергій Тарута.
Ну і, до речі, є навіть двадцятці, тобто це мультимільйонери, але не відображені в тому топ-5, який показуємо ми за результатами вже оприлюднених декларацій. Тобто це якраз свідчить про те, що цей метод є не дуже досконалим, він не показує реальних статків. Можемо подивитися, як з цим цю проблему вирішують наші сусіди в Польщі, в польському сеймі. Пропонуємо зараз глянути на найбагатших депутатів Поляків. Отже, найбагатшим депутатом теперішнього польського сейму є Мирослав Козакевич. Він задекларував 55 мільйонів злотих. Це за курсом 2013 року, десь приблизно 100-150 мільйонів гривень. Тобто, можна сказати, і не так багато порівняно з нашими депутатами. Але тут важливо інше. Це його майно, тобто це тут є і нерухомість врахована, і його частки в бізнесі, його там квартири, машини, все-все-все. Тобто вся загальна сума – це 55 мільйонів злотих. Тоді як саме готівкою, а це окремо є ще один рядок в декларації, він заробив лише 180 тисяч злотих. І за цим параметром він далеко не був би найзаможнішим, був би інший депутат.
Та, і його прізвище Цезарій Кухарський. І він задекларував 3 мільйони злотих, це 9 мільйонів гривень за курсом 2013 року. Ну і принаймні таку суму сплатив податків у 2013 році наш народний обранець Олексій Савченко. Та ми про це чули вже в інтерв'ю.
Але принаймні тепер українські депутати так само декларують і транспортні засоби свої членів родини. Це не прямий, але все-таки спосіб подивитися, які є реальні статки кожного депутата. От враховуючи це, ми вирішили зробити ще один топ-5, такий альтернативний.
Рейтинг депутатських автівок, і у нас є для цього спеціально запрошений експерт.
Визначатиме п'ятірку найкращих автівок депутатів у нас майстер спорту з автоперегонів, багаторазовий переможець національних та європейських змагань Ірина Протасова. От я
Ну просто 600 не по приколу. Тогда надо AMG или 6,5.
огромний.
Майбах не.
Ну, Фантом 6,7.
Фантом. Ну, я по приколу взяла би собі.
І за версією Ірини ми зараз відберемо 5 автівок, ну, які би Ірина, не знаю, з якими критеріями, але відібрала як найкраще.
Як найкраще, як найоригінальніше і, мабуть, як найкрутіші.
Отже, п'ятірка від Ірини Протасова автівок депутатського корпусу. Починаємо.
Итак, на пятом месте я бы поставила Rolls-Royce Phantom, так как машина крутая, очень быстрая, очень комфортная, невероятно роскошная и шикарная, как для любого человека, спортсмена или депутата. Но для меня это все-таки пятое место.
На четвертое место я бы поставила Мазерати, так как Мазерати классический спортивный автомобиль, также очень комфортный и итальянский. А итальянские автомобили любят не только мужчины, но и женщины. Поэтому я думаю, что это тоже один из уникальных автомобилей, которые должны быть в коллекции любого депутата. Третье место я отдаю Ferrari. Ferrari 458 – это классика, и это та машина, которую у себя в коллекции мечтал бы иметь любой олигарх <laughs> или просто вот богатый коллекционер. На самом деле машина уникальная, машина историческая, она быстрая, она мощная, и она по своим ходовым техническим характеристикам и в сочетании с внешней красотой, ну, опять же таки, непревзойденная. Второе место я бы отдала Bentley Continental GT. Мало того, что этот автомобиль популярен в нашей стране, он популярен в Америке. <laughs> И, в принципе, Bentley одна из самых роскошных машин. И если бы кто-то когда-нибудь хотя бы один раз проехался рядом, а если бы еще и за рулем, то в эту машину невозможно не влюбиться. Это правда сочетание роскоши и быстроты, это спорт в сочетании с гламуром, в сочетании с комфортом. Самое первое место я бы отдала Porsche 911 Turbo, потому что это самый быстрый автомобиль. Этот автомобиль я люблю очень сильно. Я на нем ездила, ездила на Нюрбургринге, на Северной петле, на одной из самых быстрых и самых длинных гоночных трасс. Машина не такая комфортная, как, конечно, Bentley или, может быть, Maserati, но это настоящий спорткар, сделанный настолько технически идеально и универсально, что за рулем этого автомобиля любой человек почувствует себя спортсменом, пилотом, ощутит кайф, драйв и вот то, что он хочет получить от спортивного автомобиля, от настоящего автомобиля.
Ну і тепер давайте поглянемо, хто з депутатів були щасливими власниками цих люксусових автівок станом на 2013 рік. Не забуваймо, що декларації оприлюднені саме за цей рік. Rolls-Royce Phantom 2008 року належав В'ячеславу Константіновському з Народного фронту. Очевидно, йдеться про той самий Rolls-Royce, який майбутній депутат продав напередодні виборчої кампанії. Мазераті Комбіокорса 2004 року випуску Олександр Третьяков, блок Петра Порошенка. Феррарі 458 2001 року випуску і його власник Сергій Алексєєв, блок Петра Порошенка. Бентлі Continental GT 2012 року – це автівка Ігоря Котвіцького з Народного фронту. І нарешті переможець нашого рейтингу Porsche 911 Turbo 2011 року випуску належить родині Михайла Добкіна, Опозиційний блок.
Ну і за 3 місяці своєї діяльності парламент вже встиг вигнати з лав, я маю на увазі фракцій, двох депутатів. Це сталося у фракції Олега Ляшка. Вигнали Сергія Мельничука після того, як був проведений санкціонований ним мітинг біля Міністерства оборони.
Ну і також об'єднання «Самопоміч» відлучило Ірину Суслову після її голосу за нового прокурора Віктора Шокіна. І нагадаю, що партія голосувала проти.
Ну і знаєте, в поясненнях офіційних, щоправда, сказали, що це було порушення партійної дисципліни, і ми от знову вирішили задатися питанням, що ж це таке за річ, така страшна партійна дисципліна, і вирішили запитати, зокрема, самих депутатів, але перед тим нагадаємо, принаймні, як це визначає політологія.
Отже, акти нелояльності народних депутатів – це голосування всупереч рішення фракції, це може бути також і відсутність під час голосування,
І це публічна критика партії, зокрема, із трибуни, в засобах масової інформації, просто публічно, на блозі там, і так далі.
інтерв'ю.
Та. Але чи саме так розуміють свою там нелояльність, порушення партійної дисципліни самі депутати, вирішили спитати, в тому числі і цих порушників.
Якщо в статуті партії записано той чи інший пункт, і хто-небудь з членів партії його не дотримується, то він порушує партійну дисципліну. Тому загального значення партійної дисципліни не існує.
Це така ефемерна теза, яку проголошують, коли хтось голосує не так, наприклад, як є рішення фракції.
Чи ви намагалися дізнатися позицію фракції до голосування?
Ні, не намагалася, оскільки є розуміння того, що ти маєш працювати на країну, а не на конкретну людину чи на конкретну фракцію.
Ви кажете, типу, це дисципліна як у військових, але самі не дотримались. Ну,
Через що і зараз з фракції я виключений.
не шкодуєте?
І я 100% ні. Тому що Не хочу раніше часу нагнітати хвилю. Якщо надалі буде фракція або деякі люди від Радикальної партії будуть нагнітати на цій темі конфліктну ситуацію, ну, відповідно буду реагувати.
Які є види порушення партійної дисципліни?
Ну, я думаю, що моральні в першу чергу, якщо ми говоримо про легенькі, там, можливо, якісь догани, ну, а найгірше порушення – це виключення з партії чи з фракції.
Це види порушення чи це покарання?
Це вже покарання. Але порушення – це просто невідповідність голосуванню чи там, не знаю, публічна якась інша позиція, яка висловлюється не персонально, а від імені партії.
Як ти особисто порушуєш?
Ну, от я якщо зараз скажу, що це порушення дисципліни, виходить, що я порушую. А можливо, порушують ті, хто попередні рішення, які ухвалюються, наприклад, потім переглядає.
Твої пости і блоги на «Українській правді» – це ж також порушення партійної дисципліни, як ти вважаєш?
Ні. Тому що у нас немає ніде взагалі заборони на таку діяльність. Є, навпаки, її підтримка з боку суспільства, що політика була прозорою і публічною.
Це може бути в загальному морально-етична сторона ще теж. Але це вже таке, це вже на рішення партії. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі було. Розлучився, не можеш бути членом комуністичної партії.
Покарати можна, наприклад, тих, хто отримав якісь привілейовані речі від фракції. Ну, наприклад, там, став заступником керівника фракції, або керівником комітету, або керівником там, або членом делегації до парламентських асамблей міжнародних структур, або, наприклад, навіть там якісь групи дружби очолив. Ну, тоді можливо якось на них впливати, змушуючи підкорятися тим чи іншим рішенням і погрожуючи там, не пропустити його на якусь посаду або зняти з якоїсь посади. А ну, от у мене немає посад ніяких, тому на мене тяжче впливати. А виключення з фракції, якщо ви вважатиме це покаранням, то дехто вважатиме це навпаки преміюванням за те, що типу, це погано себе.
У Мельничука це преміювання чи покарання?
Ну, я думаю, що це було складне, напевно, рішення для Ляшка, тому що він втрачав депутата, і фактично він його робив вільним агентом, і тепер він може пристати, куди він вважає за потрібне. Але я думаю, що негатив, який пов'язаний з ним, він переважив.
Отже, як це працює в інших країнах? Скажімо, в країнах британської співдружності існує спеціально в парламентах в Австралії, в Новій Зеландії посада, ну і, звичайно, в Великобританії спеціальна посада, така парламентська у фракції, його називають whip, батіг, тобто це спеціальний член фракції, в обов'язки якого, от ви бачите одного з таких саме батогів,
Якого є мета, він стежить за незадоволеними, по-перше, серед фракції, виявляє, він їх опитує, дізнається, що в них не задовольняє, доносить цю думку до керівництва фракції і навпаки, керівники фракції через це комунікують з тими, хто незадоволений. Це дозволяє їм зменшити градус напруги всередині великої фракції, зокрема.
Ну, також такий батіг слідкує за відвідуваністю та самих парламентарів і карає їх, коли ті порушують, власне, таку парламентську дисципліну і не ходять.
Стежить за їх виступами так само, для того, щоб ну, хтось просто цим займається, він моніторить для того, щоб депутати, щоб це не стало потім відкриттям для фракції.
Ну і у деяких демократіях, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де є розповсюдженою змішана система виборів, тобто депутати проходять не лише по спискам, але й по мажоритарних округах. В принципі, розповсюджене таке явище, як лобізм, через те, що депутати можуть не слідувати лінії фракції, а вести перемовини про той чи інший законопроект і голосувати, в принципі, проти лінії партії.
У випадку, якщо депутати все-таки порушують партійну дисципліну, немає, як правило, в парламентах спеціально прописаних норм, яких карати, тим не менше є такі неписані вже норми, які склалися в різних парламентах, такі партійні санкції до незгідних. Ну, по-перше, це позбавлення фінансової і організаційної підтримки такого депутата вже на наступних парламентських виборах.
Таких депутатів не делегують до престижних комітетів, а також не посилають їх у закордонні відрядження.
Також можуть відмовити в гарному офісі, в обслуговуючому персоналі, якщо його утримує партія.
Ну і не будуть їх допускати також на збори фракцій і партій.
Це вже такий крайня міра, крайній захід.
Ну і цього тижня ми у рубриці «Партологія» хотіли розказати вам про радикальну партію Олега Ляшка. Утім, 3 тижні ми домовляємося про інтерв'ю з представниками цієї політичної сили, і нам відмовляють. 7 разів нам вже призначали зустріч і її скасовували.
Ну, словом, не буде на сьогодні репортажу саме з офісу партії, не склалося у нас з цим, але покажемо принаймні довідку про історію партії радикальної Олега Ляшка. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка після виключення комбата депутата Сергія Мельничука нараховує 21 депутата. З них 7 члени партії, 15 безпартійні. До виборчого списку Олега Ляшка увійшли четверо помічників Ляшка, бізнесмени, комбати, фіналістка Євробачення, олімпійський чемпіон, дисидент і дружина одіозного політика Дмитра Корчинського. Радикальна партія Олега Ляшка отримала реєстраційне свідоцтво у вересні 2010-го. Перша назва – Українська радикально-демократична партія. Вже за рік після заснування політична сила змінила назву на Радикальну партію Олега Ляшка. А попередній голова, на той момент 21-річний Владислав Теліпко, став першим заступником нового лідера. Цікаво, що парламентарем засновник Радикальної партії так і не став. На виборах 2012-го Радикальна партія Олега Ляшка набрала лише 1%.
А з 28 її мажоритарних кандидатів переміг лише один, власне, сам Ляшко, який балотувався на своїй батьківщині по 208-му одномандатному округу у Чернігівській області. На позачергових виборах 2014-го партію підтримало 7,5%. Жоден зі 171 мажоритарника не пройшов до парламенту.
Ну і ми продовжуємо з'ясовувати, чи легко дістатися у парламент звичайним громадянам. І з нами є наш волонтер Настя, і вона і далі пробує зайти до парламенту. І зараз спробуємо відкрити електронну форму заявки вже цього тижня і спробувати зареєструватися. Настя.
І знову по тому ж сценарію ми заходимо на сайт Верховної Ради, електронна форма заявки, і знову немає вільних місць. Все.
Є, Настя, ще варіант такий, як екскурсія.
Положення про екскурсії. Це мені що, все прочитати треба? Для того, щоб потрапити на екскурсію, нам треба написати запит від якоїсь певної організації або навчального закладу і знайти для цього компанію.
Давай тоді спробуємо листа надіслати вже поза ефірний час, а ще спробуємо давай електронну екскурсію, та? Тобто віртуальна екскурсія, є така опція у всіх парламентах майже. Давай подивимося, як це виглядає на сайті українського парламенту.
2006 рік, навіть з фотками не дуже. Як вам фасад?
Конференц-зал вражає.
Архітектура вишукана, стиль. Ну, хочу сказати, що екскурсії я не задоволена, тому що це не є віртуальна екскурсія. Це є просто інформація, яка навіть не відкривається, якщо вона там дійсно є. В чому я теж не впевнена, може вони не розраховували, що хтось буде шукати щось подібне.
Давай так домовимося, що ми слідкуємо за анкетою електронною з тобою разом і пробуємо написати того листа, аби потрапити на екскурсію.
Домовились.
Ну і це була програма «Дорогі депутати».
Побачимося наступного тижня.
Лещенко, народний депутат, поверніться до зали. Звільніть, будь ласка, проход. І Лещенко має тріумфально повернутися на своє робоче місце в сесійній залі. Шановні колеги, сконцентрувалися. Ще раз ставлю пропозицію на голосування.
Прошу усіх концентруватись.
Хвилиночку, хвилиночку.
Шановні колеги, підійшов щойно народний депутат Лещенко і сказав, що тільки що він бачив, як неперсональне голосування відбулося. Народним депутатом Геллером. А є у нас Євген Геллер?
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.